Ще знайомлю вас із сортом півонії дуже красивої. Подивіться на цю ідеальну квітку. Це Pink Charmer. Бутончик дуже цікаво розкривається. Ось погляньте. Такі у нього рожеві краї на пелюсточках, рожеві напилення, а посередині така, така рожева кулька на, в такій чашечці. Ось півонія, яка розкрилася, розкривається сьогодні. Ось ще одна, яка вже показує своє, своє повністю, свою серединку, своє личко. Ось подивіться, ну чим не красуня? Pink Charmer. Ось бутончик маленький. Ось квіточка, яка вже розкрилася. Лопнули пелюсточки, але ще не повністю розкрилася. Ну просто чудо, чудо, а не півонія. Ну і це перша квітка, яка розкрилася ще позавчора, тобто вже має третій день. Це квіточка перша, і ви бачите, що в неї вже краї вигорають. І ось зараз я вам покажу її знизу. Ось бачите, така тарілочка, начебто в неї не кулькою форма квітки, а ось такою тарілочкою. На такій тарілочці лежить купа пелюсточок рожевих. Тут трошки затесалася в сусіди до півонії Pink Charmer Norma Walls, але я її трошки пізніше покажу. Отже, красуня Pink Charmer.